Якщо ви любите швидкі та смачні рецепти, тоді цей рецепт для вас. Запікаємо перчики, беріть м'ясисті, гарні, складаємо їх після запікання в пакет. Випікались вони в мене десь хвилин 20, мабуть. В пакеті вони полежали, поки вистигли. Прибираємо з них шкірочку, вона дуже класно знімається, вона нам буде не потрібна. Знімаємо та вичиняємо повністю з них насіннячка. Все гарно достається. Перчики, чим більше і м'ясистіші, тим смачніше буде. Також подрібнюємо волоський горіх, не дуже мілко, отак от ножиком. У мене була з зелені кінза, ви можете додати за бажанням, що хочете. Петрушку, зелень якусь іншу, на ваш смак. Ріжемо наш перчик кубиками або полосочками, як вам зручно. Та змішуємо перець і остальні наші інгредієнти. Ще потрібен чесничок. Це неймовірно смачно, рекомендую вам спробувати.